Сьогодні ми з вами будемо робити краплинки. Я попередньо вирізала хмаринку, змащую клеєм та приклеюю на листочок. Мені захотілося зробити оченята хмаринці з ватних дисків, а ви можете їх просто намалювати. Беру маркер та малюю. Попередньо я також вирізала ось такі смужки, змащую край смужки та притуляю інший до клею. Ось так. Притискаю пальчиками, щоб наша краплинка не розпалася. Вам потрібно зробити чотири краплинки. Ось так змащую клеєм та приклеюю наші краплинки. Ось така осіння хмаринка у нас вийшла і об'ємні краплинки.